Відштовхнула щастя. Можливо, моя життєва історія когось навчить не робити подібних помилок, які зробила я. Мені майже 50, але досі з болем згадую ті свої юні роки і те, як я образила найдорожчу мені людину. Мені тоді було 18. Закохався у мене чудовий хлопець Василь, і я також його покохала. Запропонував мені вийти за нього заміж. Я подумала, такий спокійний, добрий, сильний, непитущий і, що найголовніше, мене любить. Буду з ним щаслива. Та так би, напевно, й було, якби не зустрівся мені красень Веселун і душа кожної компанії, особливо жіночої, Андрій. Він і погуляти любив, і випити, і жіноче серце розбити. Але ж хіба серцю накажеш? У надії, що мені потім Андрій запропонує вийти за нього заміж, я втекла прямо з ЗАГСу у день нашої розписки від Василя. Не буду розповідати, як він страждав і переживав. Про це можна тільки здогадуватися. Тоді мені було не до цього. І те, що вчинила негідно стосовно хорошого хлопця, навіть не брала собі до уваги. Я була закохана в безпам'яті в Андрія, і це було основне в житті. І треба ж було такому статися. Я вже й не чекала, а Андрій все ж таки попросив мене вийти за нього заміж. Не так романтично, як це колись зробив Василь, але ніби між іншим якось так незграбно. Але я була все одно на сьомому небі від щастя і не знала, що з цього усі мої біди тільки починаються. Шлюб мій виявився невдалим. Єдине щастя, народилася донька. Прожили ми з чоловіком як подружжя 12 років і розлучилися після його чергової зради. Я б і далі прощала всі його випивки, банні посиденьки з друзями, дівчатками, походи на сторону, але цього разу була остання крапля у морі брехні. Мені вже минуло 30, коли я приїхала після розлучення до своїх батьків у приватний будинок, що у селищі за містом. Схудла я до того часу, змарніла, була далеко не в кращій формі. Живу, відлежуюся, злизую рани у батьків ось уже третій день. І треба ж такому статися. Під'їжджає до наших воріт шикарна на ті часи «Волга». Такі тільки у державних службовців були. І вискакує з неї все такий же красивий, прекрасний і спортивний, підтягнутий мій Василь. Роки пішли йому тільки на користь. Він став ще кращим. Тільки колись хлопчачі, добрі й променисті очі його стали більш мужніми і строгими. Приїхав він з величезним букетом яскраво-червоних троянд для мене, які я завжди дуже любила, і коробкою цукерок для дочки. Я очей від нього не можу відвести, а він питає, чим збираюся цього вечора займатися і чи не погоджуюся з ним трохи пройтися міським парком. Я, звичайно, з радістю погодилася. Ми розмовляли ні про що. Але мені було страшенно цікаво, Їли морозиво, воно було таке смачне, як ніколи. Василь розповідав, як йому жилося після того, як я потайки втекла від нього, що не зміг тоді дивитися на жодну жінку, що всі сили і енергію поклав на розвиток кар'єри і дослужився до високої посади. І тільки потім, через 10 років, він зважився одружитися з гарною жінкою з дитиною від першого шлюбу, Тетяною, яка прийняла його таким, яким він є, не вимагаючи від нього шаленої пристрасті і неземного почуття. Живуть вони вже 2 роки, і все у них добре і спокійно. Я дивилася на нього і не розуміла, де ж були мої очі тоді. Те ж було, залишилося при ньому. Його чоловіча краса, надійність, впевненість у завтрашньому дні. Тільки тепер я змогла порівняти його з колишнім чоловіком і оцінити всі достоинства цієї людини сповна. І в той же момент, коли він вигукнув: «Як же я любив тебе тоді», я набралася сміливості і заявила: «Любив? А що, зараз вже не любиш? Адже ще нічого не втрачено і все можна повернути». Ви б знали, скільки болю було в його очах. Він підняв їх на мене і тихо відповів: «Ні, Люба, все минуло, все перегоріло. Минулого не повернеш. Я не залишу людини, яка підтримала мене у важку хвилину і не зробила мені нічого поганого. До того ж я знаю, як це боляче, коли тебе кидають». Ось така історія. Відтоді минуло вже близько 20 років. Заміж я так і не вийшла більше, бо не зустріла у житті кращої людини, ніж Василь. Всі знайомі чоловіки програвали йому за всіма статтями, а його мені доля одного разу давала. Та я від нього сама відмовилася. Своїми руками щосили відштовхнулася від свого жіночого щастя.